дев'ятнадцятого вересня тисяча сімсот тридцять шостого у віці п'ятдесяти п'яти років помер Феофан Прокопович, відомий український богослов, вчений, громадський і церковний діяч вісімнадцятого століття. Його праці торкаються фізики, філософії, математики, астрономії, логіки, наук про державу і право, теології. Феофан належав до когорти найосвіченіших людей епохи, завдяки чому став одним з найближчих радників царя з питань державної політики та церковної реформи. Здобувши блискучу європейську освіту, Феофан повертається на батьківщину та займається просвітництвом, науковими та державотворчими процесами. Цікавими були судження Феофана стосовно світу, віри, природних явищ та іншого. Він визнавав Бога як основу світу і доводив, що Бог існував раніше буття світу як найдосконаліший розум. Мислитель був упевнений, що між святим письмом, розумом людини та законами природи не може бути ніяких похибок, адже вони гармонійно влаштовані Творцем та співіснують у повному балансі один з одним. Надзвичайно цікавими є окремі тези Феофана Прокоповича про світобудову, які адекватні або навіть ідентичні сучасним уявленням астрономії, космології та космогонії. І ось деякі з них. Світ не є нескінченним, але замкненим та обмеженим певними границями. По суті, це твердження є адекватним сучасним уявленням про метагалактику. Передусім треба знати, що рух з часом має дуже тісний зв'язок так, що ніщо не рухається інакше, як у часі, і ніщо не вимірюється часом, якщо не рухається. По суті, тут Прокоповичем сформульовано фундаментальну тезу про зв'язність часу, простору і матерії, яка лежить в основі сучасної теорії відносності. А ось, хоча і теологічне за формою, але наукове за змістом формулювання закону незнищуваності матерії за Прокоповичем. Матерію не можна ніколи створити, ані зруйнувати, також ні збільшити, ні зменшити ту, яку створив Бог на початку світу, і якою і в якій кількості створена, такою і залишається досі і буде залишатися завжди. За Прокоповичем світ є матеріальним сполученням речей, а небо складається з матерії. Поряд з Епікуром та Галілео Галілеєм Прокопович фактично визнає множинність світів, наголошуючи, що чумацький шлях – це скупчення зірок, вчить про єдність світу через матерію. Матерія є спільною, однаковою в усіх тілах, проте форми різні. Мислитель цілком слушно вважав, що немає матерії без форми.
Таких визначень тлумачень ми зустрічаємо безліч, читаючи фізику Прокоповича. Основними своїми ідейними супротивниками Прокопович вважав томістів, послідовників вчення Томи Аквінського. Не погоджується Прокопович із Епікуром у тому, що атом є неподільним. Всі тіла теж складаються з нескінченно подільних тілець. До сьогодні ця фундаментальна теза є в центрі уваги фізики. Вже давно стало зрозумілим, що, власне, атоми подільні. Їхнє місце неподільних зайняли елементарні частинки. Але й вони, як доведено, новітніми дослідженнями складаються з дрібніших часточок – кварків. Тож Прокопович поки що залишається правим. Подільність матерії, в принципі, може бути нескінченною, хоча й специфічною, згідно з принципом квантування. Прокопович працював над найважливішими фундаментальними філософськими, природознавчими, світоглядними проблемами. Вченням про матерію, рух і спокій, світло, планети, зірки, сонце, а також про природні процеси на Землі, землетруси, атмосферні явища. Тільки закритість досягнень українських мислителів перед світом і невивченість їхніх праць до сьогодні не дає змоги поставити ім'я нашого вченого на достойне місце поряд з Ньютоном, Ейнштейном. І сучасні фізики повинні попрацювати в цій галузі, переосмисливши і переоцінивши доробок українських мислителів, зокрема Феофана Прокоповича. Надати світової відомості їхнім непересічним, а іноді і абсолютно піонерським досягненням. Він зробив значний внесок у розвиток науки під час київського періоду життя, адже у Петербурзі зробити це було значно складніше. Проте навіть у схоластичних умовах йому вдалося примирити науку та віру та створити таку систему, яка б не заперечувала розвиток науки. Правду кажучи, в кожного з нас є вибір – прогинатися під мінливий світ чи твердо стояти на незмінних біблійних принципах.